В Україні про F P V-дрони говорять на кожному кроці, тому я теж вирішив спробувати, що це таке. В цьому відео я покажу труднощі, з якими доведеться стикнутись пілоту-початківцю, і розкажу, що б я зробив інакше, якби починав знову. Почнемо з того, що кожному пілоту треба налітати кілька годин на симуляторі, але для цього нам потрібен пульт. У мене його не було, тому я позичив у друга геймпад. Це трохи не те, що треба, бо на F P V-шному пульті лівий стік, який відповідає за газ, не має пружини, а на геймпаді навпаки, стік завжди повертається в центр. Далі треба було брати F P V-симулятор. В загальному є три симулятори: Liftoff, Velocidrone та Uncrashed. Я обрав Liftoff, оскільки він найпопулярніший і нормально працює на моєму слабенькому макбуці. Спочатку я пройшов туторіал, де показали, як потрібно керувати дроном. Мені це далось дуже важко, я навіть не міг рівно пролетіти вперед, бо дрона завжди кидало в різні боки. Думаю, це через те, що я ніколи не тримав геймпад в руках. От мій друг справжній геймер, тому освоївся в симуляторі за кілька хвилин. Добре, що геймпад не мій, а то б я його точно розбив, тому заварю чай з ромашкою перед першими польотами. Після цього почалось найцікавіше, треба було пролетіти трасу з воротами, що виявилось ой як нелегко. Тут додались проблеми з вестибуляркою, бо коли робиш різкі повороти, то починаєш відчувати, що обід був зайвим. Як тільки мій знайомий побачив, що я літаю на геймпаді, то сказав, щоб я не займався фігнею, і взяв його пульт на деякий час. Ну не сказав би, що там капець яка різниця, за п'ятнадцять хвилин я вже звик до F P V-шного пульта. Тому якщо немає грошей, то можеш сміло перший час політати на геймпаді. Принаймні ти зрозумієш фізику керування дроном. Я вирішив, що п'ятнадцять годин у симуляторі достатньо, тому перейшов до купівлі дрона та апаратури. Це найскладніше за перші польоти в симуляторі, бо довелось переглянути величезну кількість туторіалів, щоб зрозуміти, що саме потрібно купити. Найлегше знайти людину з досвідом і попросити в неї порад. Для того, щоб літати, треба мати пульт, дрона та окуляри. Пульт буде керувати дроном, а окуляри передавати картинку з нього. Найлегший і найдешевший варіант для тебе — це придбати готовий F P V-кіт, де це все буде в коробці. Але в такого варіанта є дуже багато мінусів, як мінімум ці кіти погані на перспективу. Тут ти будеш мати найдешевший пульт і не найкращий дрон, і точно з часом захочеш це поміняти. Кращим вибором буде зібрати кастомний кіт. Тут першим, що ти маєш придбати, це пульт. Ти його зможеш використовувати у симуляторах на перший час. Але не кожен пульт буде працювати з кожним дроном, для цього у них повинен співпадати протокол. У F P V є три найпопулярніші протоколи – FrSky, E R L S та T B S Crossfire. На FrSky навіть не дивись, бо це дуже старий протокол. Зараз найпопулярнішим є E R L S, оскільки він дешевий і вбудований у багато пультів. В основному це через те, що він має відкрите програмне забезпечення, і кожна компанія може його вільно використовувати. Crossfire повністю відрізняється від E R L S у своїй ідеології, оскільки його було створено приватною компанією. Якщо E R L S це Android, який можна поставити на безліч пультів, то Crossfire це у нас iOS. Закрита система, але дуже зручна. Якщо ти вирішив, з яким протоколом жити, треба обрати пульта. Для Crossfire ти можеш купити T B S Tango або T B S Mambo. Якщо ж ти обрав E R L S, то можеш сміло брати пульти від компанії Radiomaster. Для початківця підійде T X дванадцять або Pocket. Тут варто обирати той, який для тебе зручніший. Взагалі можна зібрати універсальне рішення: купуєш пульт від Radiomaster на E R L S і докуповуєш до нього зовнішній модуль Crossfire.
Враховуючи це все, я вирішив обрати Radiomaster T X дванадцять з протоколом E R L S, що є, мабуть, найпопулярнішим пультом у військових. Тільки не повторюй мою помилку і зразу купуй пульт у нас на O L X, бо ціни там такі самі, що й в Китаї, зате ти зможеш одразу літати в симуляторі. Далі нам треба обрати очі. Тут є два вибори – цифрові або аналогові окуляри. Цифрові окуляри будуть мати найкращу якість, але у них є маленький мінус, вони капець які дорогі. Також є аналогові окуляри, тут картинка буде виглядати як у старому телевізорі, зате вони дешевші. Якщо треба дешевше, то ти можеш обрати аналоговий шолом. Найбільша відмінність – в шоломі в тебе один великий екран, а в окулярах два під кожне око. Оскільки в мене обмежений бюджет, я обрав шолом від компанії Eachine. За свої гроші він досить непоганий, але дуже погано тримає батарею і весь час є проблеми з записом. Наостанок залишається підібрати дрона під пульт та шолом. Тут все залежить від твоєї задачі. Для відкритих просторів обирають більші дрони з потужнішими батареями, а от для польотів у приміщеннях щось компактне з захистом, щоб не знищити меблі і не вбити пропелери. І є ще сінавупи, що є проміжним варіантом для зйомок на близькій відстані до людей. Можна довго розказувати про дрони, краще покажу, на чому я зупинився. Під час війни заборонено літати на відкритому просторі, тому мені був потрібен дрон для польотів у приміщенні. Я вирішив взяти Meteor сімдесят п'ять Pro від BetaFPV. Тут я трохи помилився і довелось купити ще одного. Про це я розкажу пізніше. Як тільки до мене приїхало це все барахло, я політав трохи в симуляторі, щоб звикнути до нових стіків. Було незвично, бо стіки мають більше ходу і чомусь дуже тугі. Їх можна відрегулювати, але я вже й забув за це і досі літаю так. Також я вирішив поміняти хват на щипковий. Прикол в тому, що стік вже не зіскользне, бо ти тримаєш його двома пальцями. Але літай як тобі зручно, думаю, тут немає правильного чи неправильного хвата. Ну от, настав час запустити свого дрончика перший раз, а для цього треба його під'єднати до пульта та шолома. Насправді тут немає нічого складного, все, що треба зробити, це підключити до дрона живлення три рази, щоб він перейшов у режим пошуку. Потім на пульті в меню нажимаємо кнопку Bind і все. Я не став підключати шолома, бо руки засвербіли перевірити, чи дрон взагалі літає. Так, ну попробуємо політати. Під'єднуємо живлення. Опа. Запускаємо пропелери. Оу. Все, хватає. Як ти бачиш, без шолома літати досить важко, тому погнали під'єднаємо його до дрона. Тут сталася якась фігня, коли я закручував антенну, вона розвалилась. От так завжди, коли все готово, вічно щось підведе. Довелось потратити двадцять хвилин, щоб її відремонтувати. Антенну я зробив і далі треба було підключитись до каналу на дроні. Я нажав кнопку пошуку, яка щось знайшла, але чомусь картинка була з перебоями. Я подумав, що це через Wi-Fi, але коли скачав програму Betaflight і під'єднав дрона, то виявилось, що в нього був геть інший канал. Тому не варто надіятись на пошук в окулярах, принаймні в моїх він працює криво. Перші кілька польотів я пролетів у режимі зі стабілізацією.
Тут, якщо ти відпускаєш стік, то дрон повертається в початкове положення. Як ти бачиш, це мені дуже сподобалось. Я політав через різні дири і повірив в себе, тому наступний політ я вже спробував політати без стабілізації. В цьому режимі ти сам на сам з дроном, і якщо його перевернеш, то назад він вже не повернеться. Щось реальні польоти геть інші, ніж в симуляторі. В основному це через те, що тут маленький дрон, в якого немає інерції, а в симуляторі навпаки, ти керуєш великим п'ятидюймовим дроном, через що й фізика польоту відрізняється. Найкраще перші рази літати на вулиці, бо там більше шансів, що дрон не залетить в стіну. Та й вдома тобі доводиться літати повільно, а це набагато важче. Через кілька днів і безліч падінь я почав привикати до дрона, і на мій політ вже не так боляче дивитись. Але найкайфовіше все-таки літати десь на вулиці. Тут дрон відчувається в своїй стихії, можна навіть тестувати максимальну швидкість. Але можу порахувати на пальцях місця, де можна літати на дронах, тому маю мало досвіду з цим. Тепер давай розкажу про різні приколи, які я вивчив. У мене дрончик часто перевертався, але це не проблема, бо є така штука, як crash flip. Воно працює досить просто, вмикаєш свіч з crash flip ом, потім вмикаєш живлення і правим стіком повертаєш в сторону, куди хочеш перевернутись. От і все. Ще варто згадати про зарядку батарей для дрона. Всі розказують, що вони вогненебезпечні, тому я ніколи їх не заряджав без нагляду, а для зберігання завжди ставив на плитку. На щастя, хата ще не згоріла, але все одно я щось їм не довіряю. Особливо, коли залишаємо дві сумки з дронами в машині. Думаю, колись це до добра не доведе. Після падінь мій дрон почав розвалюватись. Ну що сказати, я вже трохи долітався. Щось з ним не так. Я трохи почистив моторчик і попробуємо, чи він зараз полетить. Вроді крутиться. Найгірше з моторами, чогось вони перестають працювати час від часу. Особливо, коли робиш якийсь трюк, де треба вимикати двигуни, назад вони вже не вмикаються і дрон падає. Це мене вибісило, тому я вирішив купити ще одного дрона. Цей вже трохи менший і різвіший за старий, і найбільший його прикол, що можна літати вдома, бо він легко пролазить в різні щілини. Але й без мінусів тут не обійшлось, оскільки він такий малий і легкий, тут дуже швидко гнеться рама, і дрона починає кренити в різні сторони. От в старому дроні рідна рама ще жива. Давай покажу, як я навчився літати за весь час.
Думаю, це день і ніч в порівнянні з тим, як я починав. На жаль, останнім часом у мене зник інтерес до F P V, але я вдячний за цей досвід. Це хобі подарувало мені нові враження, навички та знайомства. Думаю, коли відкриється небо над Україною, я зберу якогось великого дрона і полечу далеко за обрій.